Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Для дів грудень стане місяцем, коли варто зайнятися плануванням на майбутній рік. Ви зможете зробити важливі кроки для розвитку кар'єри, але потрібно бути обережними з фінансовими операціями. Можливо, доведеться переглянути свій бюджет або заощадити гроші на важливіші витрати. Стосунки та кохання. У стосунках дів грудень обіцяє бути стабільним і гармонійним. Ви відчуєте себе впевнено у партнерських відносинах. А для самотніх представників знаку зірки приготували цікаві знайомства, які можуть мати продовження. Здоров'я. Дівам варто звернути увагу на своє психоемоційне здоров'я. Практикуйте медитації або знаходьте час для спокійних занять, щоб уникнути стресу. Також важливо підтримувати правильний режим сну та харчування. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.